Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Боня і Персик, а ми знаходимося в Об'єднаних Арабських Еміратах. І зараз ми їдемо автобусом до Палацу президента, де проходять зустрічі. Він там не живе, але тут проходять всякі зустрічі. Неймовірно велика територія, дуже гарна. Зараз все, що ви бачите, це знаходиться за парканом. Ми їдемо якраз по території палацу. Тобто всі оці поля, все оце нас забрав окремий автобус, і в ньому ми доїжджаємо до палацу. Ви можете бачити все білосніжні паркани, дуже гарні великі споруди, фонтани. На мою думку, це місце реально варто відвідати, але я вам раджу відвідати його не у якості екскурсії, де у вас буде 1-2 години, а просто виділити цілий день для відвідування цього палацу, тому що він неймовірно гарний. Там є декілька кімнат, які ви можете зайти і подивитися. Одна з них – це кімната з подарунками від інших послів, президентів і так далі. Щоб це все роздивитися, вам, звісно, необхідний час. Ви можете також зробити на території палацу дуже гарні фото. Це вам буде вартувати недешево, ви можете замовити альбом, але як на спогади це того варте. Це особисто моя думка, тому що ми були у складі екскурсії і ми не встигли відвідати все, що ми хотіли у цьому палаці. І також ми не встигли зробити фото і насолодитися краєвидами. Тому обов'язково виділіть окремий час, щоб обійти його весь, щоб насолодитися. Ось ви бачите фонтани, дуже неймовірно, вони гарні, дуже велика територія, велика площа. Ну, там неймовірно гарно. Мені дуже там сподобалося, і якби в мене була можливість, ось це місце я б відвідала ще раз. Тому придбайте туди обов'язково екскурсію, якщо будете в Еміратах. І також хочу сказати, що дуже гарно робити фото, от якраз ви зараз бачите хмарочоси на їхньому фоні біля фонтанів теж. Це неймовірно гарно. Дуже добре, що вас дійсно везе автобус. Весь цей шлях вам не треба йти пішки, але якщо ви захочете, ви можете трохи погуляти по території. Я не знаю, чи можна це робити вздовж дороги, по якій ми їдемо. Але ви, звісно, можете прогулятися довкола палацу, подивитися на його колони, там дуже гарні колони, дуже гарна площа біля палацу. Але майте на увазі, що це, звісно, Емірати і що тут занадто тепло. Ось ми майже наближаємося до цього палацу. Дякую всім за перегляди, що були на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал Боня і Персик, а зараз пропоную вам подивитися, що ж всередині цього палацу. Приємного перегляду!
Знаходимося у Королівському палаці. Він тут не живе, але тут проходять прийоми та наради.
Масштабна будівля така. О, тут вже робить кондиціонер, вау! Дуже добре. Дуже масштабна будівля, дуже здорово, що кондиціонери тут працюють, але я не уявляю, скільки їх тут потрібно, бо вона нереально масштабна. Можна заблукати. Настільки величезні зали. Сказали, що у нас є доступ до трьох кімнат, трьох залів, але спробую їх знайти. Здається, до кімнати з сувенірами, з подарунками, до столової і до зали нарад ми маємо можливість зайти подивитися. Зараз подивимося. Так, бачите, масштабно, нереально масштабно. Ось зала нарад, я так розумію, чи якась зала. Зараз подивимося, що це за зала.
Не знаю. Можливо, зала для нарад. Такі масивні двері. Гляньте, яка тільки ручка. Величезна. Ага. Тут щось підписано, але це арабською, тому я не можу сказати, що це за зала. Скоріш всього, для нарад. Не схоже це на кафе. Тут є ще вхід в таку рамку фотографуватися. І ще й фото вони друкують, ця зачинена зала. Так, зараз підемо в ту залу, подивимося. А ось іще одна. Це що за зала така? Ага, це зала для все ж таки оця зала для наряд. Можливо, те, що ми дивилися до цього, то була столова, але я не впевнена, не можу стверджувати. Тому, якщо ви знаєте, напишіть, що то за зала була. Йдемо далі. То вихід, скоріш за все, ще один. Зараз подивимося, що тут. А що це таке? Можливо, це і є зала з подарунками, може ні. Так, це зала з подарунками. Дивіться, які люстри, вони просто нереально величезні. Тут якісь книги. 16 сторіччя. Так. Це як міні-музей, я думаю, такий. Просто книги зберігаються стародавні. Я думаю, що це якісь медицинські книги, медичні. Медицина. Так, медицина. Тут лікар намальований. Освіта. Золота ера медицини. Що тут ще є?
Якісь книжки всі. Це ще. Тобто ця вся зала з підручниками, з книжками, з підручниками якимось. Дивіться, написані, можливо, вручну. Замальовки є. Це дуже схоже на якийсь стародавній компас. Глобус, і це щось незрозуміле. Килими, бачите, килимове покриття. Дуже люблять килими. Тому тут, звісно, будуть килимові покриття такі гарні. Музичні інструменти. Зараз ми до них дойдемо. Така велика книга. Величезна. Такі музичні інструменти. Бібліотека. Подивіться на підлогу. Ефірні масла, запах ефірних масел всюди. Зараз зайдемо в бібліотеку. Ось так. Ось такі величезні стелажі. Книги всі пронумеровані, я гадаю, підписані. Ось у таких стелажах. Знайшли нарешті столову. Їдальня ось так виглядає. Продовження їдальні, тобто другі двері. Ось так вона виглядає, велика, кремова. О, які гарні. Ескалатор на другий поверх. І ще один вхід, мабуть. Там все зачинено. Доступу нам немає, на жаль.
Просто коридори, кімнати. Чого особливого? Багато людей. Люстра, дивіться, яка велика. Так. Будемо виходити з фотоєм. Так, можливо, оце подарунок, а може ні. Це, мабуть, як куточок такої історії. Вбрання. Якісь медалі. Спробую обійти, бо людей багато, не хочеться витрачати час, тому що ми його маємо не досить достатньо. Килими. Дуже багато золота, тобто всі люстри, всі двері, все оздоблене золотом. Вони, мабуть, дуже люблять золото, тому оздоба у самому палаці з золотом. Якраз звільнилася оця сторінка, де майже нікого немає, тому можемо подивитися тут.
Зброя. Не дійду до краю. Кожен хоче зняти відео, кожен хоче подивитися. Так, спробую подивитися. Так, президент. Так. Нам час рушати далі. Направляємося до виходу.